Я буду п'ятдесят кар'єрів, серйозних кар'єрів, які працюють на території області, немає ніяких документів. Я прошу членів колегії, ваш пане генерал, ваш пане полковник, прошу обласну прокуратуру. Шановні, давайте ми вже покажемо, що в нас є влада і сила в області, і характер. І давайте разом, і налогова, податкова наша адміністрація. Давайте всі разом наводимо порядок. Я вас просив, дайте час, але я вам скажу, є інші моменти. До мене вже прийшло декілька кар-, директорів кар'єрів, які хочуть легалізуватися. А кажуть, а їм дехто не дає. Подписи не ставить, документи не. Футболять. Я кажу, що ж вони хочуть? Вони кажуть, що не знаєте, що вони хочуть, і показують мені. Кажу, так давайте дамо, ну це вже буде останній раз. І от якщо по кар'єрах сьогодні, сьогодні говорити, то Борщів новий голова адміністрації, сім легалізованих, десять взагалі нелегалізованих працює кар'єрів. Оказується, на Борщовському районі найбільше нелегалізованих кар'єрів. Правда, Борщівський район найбільше дає коштів п'ять мільйонів триста дев'яносто вісім, але це, як правило, один КНАУФ платить.